Тиждень тому в Ужгороді лабораторно зареєстрували випадок сказу у безпритульної кішки. Ми поспілкувалися з фахівцями про ситуацію в місті. Зокрема, чи вдалося ліквідувати поширення цієї небезпечної хвороби для тварин та, як наслідок, чи загрожує небезпека людям.
Лабораторія підтвердила, і на даний момент є у нас є частний випадок, як кажуть, сказу. Ну, в основному це все переносчики являються непривиті тварини і тварини дикої популяції. Багато зараз із-за всіх воєнних справ запретили охотникам і так далі знешкоджувати диких тварин, в основному лисиця і так далі, і так далі.
За інформацією ветеринара Євгена Рєпкіна, наразі ситуація таки контрольована.
Більш-менш стабілізували вже, бо прийняті мери по недопущенню розповсюдження хвороби. Улиць, очах, то тих всіх, як кажуть, сім, сім вулиць локалізовано, проведено профілактичні вакцинації по ЖЕКах, по частних секторах. Хто звернувся, всім оказуємо безкоштовну допомогу і будемо оказувати, будь ласка, пусть місто Ужгород, жителі району, міста до нас звертаються, будемо, як кажуть, всемірно допомагати вакцинацію від сказу.
У державній ветеринарній клініці в Ужгороді розповіли, що люди можуть і повинні звертатися до них в лікарню. Вакцин є достатньо, їх забезпечує держава. У місті діють правила утримання собак і котів, інших тварин. Відповідно до цих правил, власники мають щепити своїх тварин від сказу.
Якщо тваринка не вчасно вакцинована, вона е, заразитися сказом не може, тому що в неї вже є вироблені імунтіла до сказу. В Україні один раз на рік. Це не календарна вакцинація, а це якщо твари, коли твар, від того дня, коли тваринку привило від сказу.
Це в...
От один, от, оцей рік, все.
У листопаді минулого року на Закарпатті фіксували зростання численності хижаків, зокрема популяції лисиці, яка є одним із найпоширеніших переносників сказу. Відомо, що згідно з рішенням протиепідемічної комісії при Ужгородській міській раді зоною карантину визначено декілька вулиць Ужгорода. У районі вулиця Михайла Грушевського, П'яного ринку, вулиці Героїв сто двадцять восьмої бригади. Карантинні обмеження наразі ввели на шістдесят днів.